Привіт, Лєп. А чому біля спортшколи дуже багато автобусів стоїть?
Привіт, Марійка! 25 лютого 2025 року у Знам'янці відбувся фінал трирайонного етапу всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги з гандболу серед учнів шкіл Кропивницького району. Команди змагалися за право представляти район на обласному рівні.
О, круто! А хто вийшов на фінал?
У фіналі взяли участь команди Кетрисанівської, Олександрівської, Соколівської сільських громад, а також Бобринецької та Знам'янських міських територіальних громад.
Які результати? Хто переміг?
Переможець Знам'янський ліцей «Інтелект», друге місце Соколівська сільська громада, третє місце Кетрисанівська сільська громада, четверте місце Бобринецька міська громада і п'яте місце Олександрівська сільська громада.
Дякую за інформацію.
Будь ласка, не забувайте ставити лайки, це нас мотивує робити наш контент краще.
Пока!
Пока!